Про головне двадцять дев'ятого січня. Міноборони перевірило Т Ц К та склади з продуктами у військових частинах. Є С погрожує Угорщині економічною війною, а у Грузії пішов у відставку прем'єр-міністр. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю німецькому виданню А Р Д висловився проти насильного затримання чоловіків працівниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Це дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і шукали хлопців, які не приходили до Т Ц К, зауважив президент. Він підкреслив, що Україна має достатньо цифрових можливостей, аби не мобілізувати військовозобов'язаних у такий варварський спосіб. Міноборони з правоохоронцями провели позапланові перевірки Т Ц К та С П в регіонах та зафіксували багато порушень. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров у Facebook. Також проводяться позапланові перевірки складів з продуктами у військових частинах. Так, за словами міністра, йдеться про недопоставку продовольства на суму понад п'ятдесят мільйонів гривень. НАТО має бути готовим до російських ударів по цілях у Європі. Про це заявив командувач Центру військової логістики НАТО у Німеччині генерал-лейтенант Олександр Сольфранк в інтерв'ю виданню «Таймс». На думку генерала, росіяни можуть завдати удару глибоко за лінією фронту для знищення цивільної та військової інфраструктури, необхідної для підтримки армії. Є С погрожує Угорщині економічною війною. Як повідомляє Financial Times із посиланням на внутрішній документ Є С, Брюссель збирається обвалити курс угорського форинта та знизити інвестиційну привабливість Угорщини. Причина – блокування Будапештом пакету допомоги Україні на суму п'ятдесят мільярдів євро. Як зазначає видання, багато європейських країн підтримують цей план економічного тиску. Проте угорська влада не має намірів здаватися без бою. Як заявив міністр Угорщини у справах Є С Янош Бока, Будапешт не піддається тиску. У Грузії, яка останнім часом суттєво збільшила товарообіг з Росією, змінюється уряд. У відставку подав прем'єр-міністр Іраклі Гарібашвілі. Втім, на заміну йому пропонується представник тієї самої партії «Грузинська мрія» Іраклі Кобахідзе. Як іронічно заявили у грузинській опозиції, знову Іраклі, тільки зачіска інша. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.